Добрий ранок, банда. Неділя началась шикарно. Проснувся аж в пів восьмого. От. Поїв блинчиків со згущенкою. Їду по ділах. Ділова колбаса, що ви хочете? Ну а що, я вирішив, що істочників доходу повинно бути мінімум п'ять для того, щоб було якесь більш-менш безбідне сосуществование. О. Нічого себе, виговарюю такі слова з утра. Так що, сподіваюсь, у вас теж всіх все хорошо. Та й думаю, розкажу ж вам. Е, тим більше, що ви ж багато хто, мабуть, може і знаєте, і пам'ятаєте, і бу- були ж тоді разом з нами, як то кажуть. На Свято-Петрівському, пам'ятаєте, як ми жили ото в підвалі. І якраз тоді почався період ото таких б- а, а, конкретних бомбувань, то зацепили ж вони були і енерго всі ці постачальники наші, скажімо так. Коли ми сиділи тижнями без світла, от, без води, без нічого. Ну, то таке, то зараз не про, не про ту грусть печаль балакаємо. В общем, е, в ті дні дзвонить до мене, ну, дзвонять друзі, постійно ж всі созванювались між собою. Дзвонять з Ніколаєва друзі. Ну, ці бойці вже укомплектовані майже все. Е, цей. Я кажу, що у вас там все хорошо, може щось надо. Ну, знаєте, обычный стандартний набор вопросов. Вони кажуть, та все класно, все. Все хорошо. Каже, але одна проблема зараз у нас, каже, із е, медицини, ну, медикаментів тільки зеленка і цей. І цитрамон. Каже, нема цих аптечок, вони там, типа, військові йдуть спеціальні, тра-та-та. От, так що каже, якщо десь щось колись кудись узнаєш, нам там би бажано хоча б одну аптечку на двох, щоб була. О, а їх там вже щось назбиралося, тих трохи людей, це вони там, я не пам'ятаю, скільки вони, щось около ста сорока чоловік, їх тоді вже підготавлювали це. Я головою помахав, а сам думаю, ну то як ви не можете знайти ті аптечки, де ж я їх знайду? Ну і тут же ж починається сама історія, можна, можна так сказати. Якщо ви пам'я- ну, пам'ятаєте, мабуть, ми ж тоді м, інтернет був у нас тільки в торговому центрі. Ми ото ходили туди, заряджали телефон, скачували якісь відоси, там фільми. От, і тоді вже вечором там в тому підвалі включали, щоб хоч якось, знаєте, е, ро- розвіяти ту всю грусть, печаль. От. Та йду я в очередний же ж раз в Ну, в той торговий центр зарядити телефон. Думаю, так, ну надо ж, сказав хлопцям, що постараюсь щось придумати, а що ж я придумаю, як. Ну, що робити, до кого дзвонить? Якщо я є на зв'язку, то другого нема на зв'язку. Ну, в общем, я попробував тут телефонну книгу, потеребив трохи. Наче вибрав самі ці, знаєте, такі у мене мажорні номери. Десь відвітили, десь не відвітили, поняв, що, ну, все, порожняки ганяю, да і все. Ну і що, пишу смс-ку. СМС-ку пишу в своєму стилі. Ну і як обично починається, що ти малий, що ти мала, що ви малі. От. Вона була обща смс з фразою "що ти малий". І починаєш я її, як ото, як спам, поняли, по всій телефонній книзі відправляти. Отправляю, значить, я те смс, ну, комусь прийде раніше, комусь прийде пізніше, хтось прочитає, хтось не прочитає. От. Скажімо, на той момент у мене більше можливостей не було, самих не було ні що їсти, ні то, то якось десь піти, навіть знайти ту аптечку купити, чи де її там було шукати. У мене навіть тоді в голові не вкладалося. От, чи думав, постійно думав про те, на що я у хлопців спитав, що їм треба, якщо у самого немає нічого. Коротше, е- не там став. Проходить певний час, ну, тиждень-два, мабуть. От. Знову ми созванюємося з тими хлопцями. Я кажу, що, як діла, туди-сюди. Вони кажуть, все класно. Дякуємо за аптечки, за все, всім передавай привіт, всім подяка, тра-та-та. Ну, які аптечки, які спасибо. А, каже, зараз тепер у нас, каже, друга проблема. Замість тих, що нам там треба було, ну хай біля ста штук. От, ми, каже, зараз у нас їх там майже в чотири рази більше, ніж потрібно нам. То, каже, тепер у нас проблема знайти кому, хто ще нуждається в них. Треба їх роздати комусь. Ну, бо знаю, що проблема була тоді на той час така, що не у всіх вони були. От, але вже знаєте, як ми люди, ну я думаю, що і ви на сьогоднішній день, вже ж ми на ці общі якісь збори ніхто вже не донатить, бо, на жаль, немає віри і серед наших цих всіх. В общем, знаєте, кому війна, кому мать родная. І я, чесно говоря, кажучи, так думаю, що нічим той, хто з тих грошей краде собі або щось там рішає якісь свої питання, він нічим не лучший того, хто прийшов і краде ті унітази, понімаєте, у нас. От. Я думаю, що вони одного поля ягода.
Ну ладно, що нам про тих дебілів то таке. От, так я ж за що? А я не понимаю, ну, думаю, аптечки, ну, аптечки, ну, а я тут при чому до тих аптечок? Я все, що цей смс-ку відправив, все, при чому тут я? <clears throat> Оказується, проходить ще якесь время, проходить, наверно, та може з місяць, може з півтора. От, їду я там до друзей, е, в общем, на пару днів на вихідні, е, провізії трохи підтаритись, та й так віддихнути. Просили їхні фамілії не називати. Нічого, я колись е, договорився з ними, виведу їх на чисту воду. <coughs> Українці повинні знати своїх героїв в лице. <coughs> Та що таке? <coughs> Коротше, сидимо за столом, їмо. І вони щось ж ми за ці аптечки, вони кажуть, ну да. Тож, каже, ти тоді прислав сообщення, і ми ж поняли, що треба чимось допомогти. А ви щоб понімали, ну люди настільки прості. Ну село, село, люди просто, обичні люди, які всю жизнь, я не знаю, пасуть корови, е, збирають жуків колорадських, отаке. О. Я кажу, а як ви? На, ну, Україна, що ви хочете? Ми ж вспомнили, що у нашого двоюрідного брата є дід, у якого є похресник, у якого жінка робить, і, ну, понеслась, да, оце. Я навіть не став там внедрятись, звідки це те все взялось, але є у них там хтось через сім тисяч е, людей, у них є хтось там, хто сидить на постачанні і хто возить там, я не пам'ятаю, на той час, по-моєму, з Чехії вони возили чи що, і догружали саме автобуси і питали, що треба ще військовим. Це. В общем, воно приїхало, вони їм передали. От. Непосредственно, а в смс було вказано номер телефона, е, фамілія, ім'я, отчество, кому, ну, хто там главний в них, хто цей. От, бо ми вже передаємо тільки тако. Із рук в руки, вже ніяких там общих цих, я ж кажу, все, хватить, фонди ці, е, щоб на нас наживалися, або там якусь невеличку дольку собі відстягували. Ні-ні, воно все должно йти по назначенню. От, ну і оце ж так все произошло. Я кажу, хорошо, остається в мене тільки там, ну, пару-тройку вопросів. Як, кажу, от, ну, а може це, кажу, якийсь спам, не спам, там оце. А вони кажуть, а от ти ж, каже, сам себе здав цією фразою. По-перше, привіт, малі, по-друге, що ти написав, кому це треба, по-третє, що, каже, ну, ти дав координати другої людини, там номер карточки, номер телефону, все остальне. Ти ж, каже, не вказав свої. От, так що, каже, ніяких вопросів геть не возникало, що це дійсно так і що це дійсно треба. Отак от ми колись зробили добре діло, самі про то не подозріваючи. І після того я ж ото кажу, що Чого я не люблю, коли хтось каже, що от ми прості люди, ми прості люди, ми прості люди, ми по-простому можемо взяти пиво, ящик і пачку чіпсів. Оце ми можемо по-простому. От. Але коли діло касається якихось вопросів, питань, проблем, не, ну, немає простих людей. Навіть серед вас, всі, хто є, ну хто з вас простий? Ви розумієте, що якщо щось треба, десь хтось щось знає, якісь, та навіть елементарну загадку загадати, ви людина, яка нам можете написати коментарій. І її прочитає хай там два десятка людей. Да, це по-простому. Але ви можете написати ту саму загадку і сказати, що озвучив її я. Я її озвучив, її вже побачили тисячі людей. Якщо я попросив ще таких мелких блогерів, як я, і їм озвучити, ви вже зацікавили тільки по Ютубу десять тисяч чоловік. А якщо цих десять чоловік розійшлось по своїх сім'ях, братах, кумах, сватах і загадали цю загадку ще там сотруднику, брату, мамі, папі, свату, жінці і цей, ви вже е, стали источником інформації для мільйона людей. А проста людина на те не здатна. Так що робіть висновки.